Доброго ранку, діти! А ви знаєте, який сьогодні день? Сьогодні день українського козацтва. Саме тому сьогодні я хочу розповісти вам крилаті вислови про козаків. Поки Дніпро пливе, Україна не вмре. Терпи, козаче, отаманом будеш. Не пив води дунайської, не їв каші козацької. Слава не поляже, а про себе розкаже. Не журись, козаче, нехай ворог плаче. Або волю добути, або дома не бути. Коли всім народом дмухнути, то й ураган буде. Козак журби не має, з біди не заплаче. Куди козакова доля не закине, все буде козак. Козак мовчить, а все знає. Чи сяк, чи так, не боїться козак. Сміливий наскок – половина порятунку. Чия відвага, того й перемога. Береженого Бог береже, а козака шабля. Без коня немає й козака. Лучче смерть на полі, ніж життя в неволі. Як є хліб і вода, козаку не біда.